Тренер команди Марченко Євген, асистент тренера Пусько Микола. Місяйло Олександр. Тренер команди Ланевич Ростислав.
Четвертий Микола Єміров, восьмий Михайло Данило, 12-й Нікіта Шайбаков. Два сейви поспіль від... Фактично три сейви поспіль від голкіпера. Дев'ятий номер Олександр Місяйло. Він зараз з м'ячем. Місяйло, Місяйло. Передача на Гарбара. Той рухається ліворуч. Багато переміщень. Хороша швидка гра від Карпати. Фейер. Екс-півсередній, якого в цьому сезоні перевів в лінію. Місяйло. Гарбар в лінію. Класно, класно зіграно. Шикарний сейв від Вадима Леонтьєва. Маламан. Денис Саварин. Кидок Сагдєєва. Хороша спроба. Забиває супротив суперників на протидію. Його штовхали. Прорвався і забив. 9-5. Це вривання від Олександра Місяйла. Гарбар, Гарбар! Який кидок! Дмитро Гарбар! Підопічних Володимира Ловчука та Ігоря Бондала. Маламан. Саварин. Кидок Саварина. 21-13. Хороший кидок від Артема Іванова. 21-14. І знову ж завершується перший тайм. 22-14.
Єгора Бабіна. І далі вже з-під Олександра Колесникова влучно атакує. Пас Колесникова, здається. Гарбар, передача на Артема Іванова. Хороший обманний рух. Іванов далі змістився в центр. Забиває звідти 20. У одеситів Іван Савчук на правому півсередньому. Проривається і забиває Марат Сагдєєв. Савчук, Маломан, піднята рука. М'яч у Карпат. Кидок і в порожні ворота не влучає. В меншості, тому воротар сюди на лаву запасних або вийшов додатковий польовий гравець. Класний вхід. Відкриття в крані, входить в лінію. Кидок Марата Сагдєєва пробиває. Роман Дендеберя. Класна передача на хід Євгенію. Забиває Гарбар в дев'ятку. Сагдєєв зараз в центрі. На лівому півсередньому Олександр Колесников. Сагдєєв. Сагдєєв. Передача в кут Завідов. Правого півсереднього. Місяйло. Рух вперед. Обходить він Сагдєєва. Передача на Гарбара. Той не встигав. Пас вперед. І забиває Вадим Поліщук. 40-й гол. Буде дивитися на різницю м'ячів. Хоча навіть якщо в одному з матчів вдається взяти очки у Мотора, то все одно буде вже подією, однією з головних подій у поточному сезоні. Іванов, передача на Місяйла. Віддавав на вирвання Дмитро Гарбаров, але перехопили суперники. Одесити біжать вперед. Маломан забиває зі складної позиції з лівого крайнього, красиво закручуючи ще м'яч. Одеса впевнено перемагає. На табло 43-29.